Прикарпатський тил. Вже вкотре комунальники Івано-Франківська відправляються на схід України, щоб будувати та укріплювати оборонні споруди. Цього разу їхній маршрут пролягає на Дніпропетровський напрямок.
Я вважаю, що це дуже важливо, в першу чергу для наших хлопців, щоб вони розуміли, що тил також думає про війну, про те, як їм допомогти, і кожен зі своєї сторони старається робити все, що може для перемоги України.
Ці чоловіки покидають свої звичні робочі місця і вирушають у небезпечні райони. Вони розуміють, що війна триває і їхня праця є частиною боротьби за перемогу.
Ми ж не відчуваємо того, що завтра закінчиться чи це. Якщо потрібно будувати, хтось це має теж виконувати. Якщо нам прийшлося його виконувати, будемо виконувати.
Електрогазозварник теплокомуненерго Михайло Дякун вже тричі їздив на схід. Його шлях починався з Херсонської області, з ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС. Потім була Донеччина, Слов'янськ, Покровськ, а тепер Дніпропетровська область.
Якщо ці фортифікаційні споруди спасуть життя хоча б декільком нашим військовим, то це ми робимо не дурно, не просто так.
Такий самий шлях пройшов і майстер комунального підприємства «Комфортний дім» Роман Орловський. Чоловік впевнений, важливо робити усе необхідне, щоб не пустити ворога на наші території.
Оскільки вони і так вже той Покровськ змолотили весь в пух і прах. Якщо вони ще зайдуть в Дніпро, це вже, на жаль, буде печаль печальна. Тому це треба зробити, бо якщо ми це не зробимо, то хто це зробить?
Очільник Івано-Франківської громади Руслан Марцінків зазначає, поїздки наших комунальників на передову є свідченням єдності та незламності українського народу.
Краще пізно, чим ніколи, а тому наші хлопці черговий раз підставляють плече і їдуть будувати фортифікацію. Дякуємо, це добровільно було, тобто всі, хто хотів добровільно поїхати. Ну і ми переживаємо, щоб все було гаразд, щоб всі хлопці повернулися, виконали те завдання, яке є, це збудувати фортифікацію.